Привіт, Андрій!
Привіт, Діана! І всім привіт, хто нас дивиться, ви на каналі Коктейльні Хроніки.
Що сьогодні ти підготував смачненького?
О, сьогодні ми готуємо супер старий, супер класичний коктейль під назвою Clover Club.
Угу.
Назву цей коктейль отримав на честь клуба, заснованого у 1896 році.
Як це давно було?
Так, це дуже старий коктейль, і його часто порівнюють з коктейлем Clover Leaf. І багато хто сперечається, який коктейль з'явився раніше: Clover Club або Clover Leaf, куриця або яйце. Але там дуже, дуже велика історія цього коктейлю, повну історію ви можете почитати в описі. І, до речі, нас цей коктейль просив приготувати наш підписник. Його звати Олег Іваськевич, вибач, якщо неправильно прочитав. Написав, дуже хочу, щоб ви приготували Clover Club. Ось, будь ласка, тримай.
Клас! Дуже дякуємо, що ти нам написав. Нам дуже приємно.
І, в принципі, ми самі не проти скуштувати цей коктейль. Тож, перейдемо до готування. І додаємо наш шейкер лід. І додаємо білок яйця. Оп.
Вискочив.
Та, дуже близько було. А, ні, не хоче. Ну і добре. Додаємо джин. Додаємо сухий вермут. Додаємо малиновий сироп. One hour later. І додаємо лимонний фреш. Все це добре шейкуємо. Переливаємо у наш шейкер. Прибираємо весь зайвий лід і робимо сухий шейк. Прибираємо лід з нашого келиха і переливаємо, використовуючи fine strainer.
І прикрашаємо все це малиною. І, будь ласка, коктейль Clover Club готов.
Привіт!
Привіт! Ну що, ти готова скуштувати?
Так.
Як тобі поєднання джин, малина?
Ну, мені дуже подобається поєднання, мені дуже подобається келих. Взагалі, тут, мені <laughs> здається, все ідеально.
Клас. Навіть не маю що додати. Дуже класне поєднання. І сухий вермут дає свою сухість. Ну і джин, в принципі, сухий. І малина відчувається, і кислинка, і прям та-та-та. Мені дуже сподобався, дуже смачний. Прям 10 із 10. Все в балансі, все по смаках круто, такий ягідний. За рахунок джину дуже яскраві нотки, ці джинові.
Так. Мені теж дуже-дуже сподобався. Класний. Ну, нема що сказати. Реально просто класний коктейль.
Та-та-та, хочеться брати і пити.
Так. Так, дуже класний, і він такий суховатий, прямо в міру, хоча й джин і вермут сухий, але, ну, прям нема що сказати, чесно. Я не знаю, що сказати, бо все довершено.
Та-та, смачно і все. І я думаю, багато де можна скуштувати цей коктейль. Принаймні, я багато бачу барів, де подають цей коктейль. Ставлю лайк цьому коктейлю.
Ну, що сказати, беріть, готуйте вдома, пробуйте, можете додавати щось нове, але я думаю, що сюди і нема що додати. Хотілося б там, може, якось погратися, але і навіть і погратися не вийде, він ідеальний.
Та-та, беріть свій улюблений джин, свій улюблений вермут і готуйте.
Так.
Сироп не обов'язково самому готувати, можна купити, я думаю, але давати трошки менше, тому що сиропи вони дуже насичені і дуже солодкі. Ну, тобто там трошки обережно треба бути. Крутий коктейль.
Так. Мені нема що додавати. Я можу лише сказати, що ми вам дякуємо за перегляд. З задоволенням готуйте вдома, пийте, але обов'язково пам'ятайте, що...
Надмірне споживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю.
Так. А ми
На цьому прощаємось.
і говоримо вам па-па!
Па-па!